Це вправи для розминки рук, показує їх паралімпійська спортсменка Людмила Павленко. Руханку вона проводить у сквері "Стрілка".
Були вправи розроблені таким чином, що вони підходять універсально абсолютно всім.
На руханку прийшли з десяток людей, серед них і Марина.
Ми тут з родиною гуляємо і побачили, і приєднались. Дочка тільки що після занять теж е, тому не приєдналась, і онучка маленька.
Наталія Івашур викладає у виші. На тренування привела сина та студентів.
Ми готуємо майбутніх дефектологів, асистентів вчителів, і ми вважаємо, що це найкраще для них приєднатися, побачити, що це таке, і, скажімо так, надихнутися своєю майбутньою професією.
Людмила Павленко – учасниця Паралімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого. Тоді вона здобула три медалі із лижних перегонів, вигравала й чемпіонати світу. Зараз професійний спорт покинула.
Верхній плечовий пояс задіян постійно, тому вправи з еластичним бинтом, які я показувала, це віджими, зажими спереді, ззаді, перед лицем і, і за корпусом. Багато із них, які я проводила для людей, які користуються кріслом колісним, <laughs> розробила самостійно.
Це тренування – частина фестивалю «Інклюзіон Фест». Його мета – адаптувати місто для людей з інвалідністю, розповідає координаторка заходу Олена Зіненко.
І ми приводимо приклади рішень, яким чином включати людей там, з інвалідністю в, в усі простори міста. Коли ми бачимо один одного і знаємо, що ми є, ми різні, але ми можемо спілкуватися і надавати один іншому якусь не тільки допомогу, а надавати, ділитися своїм досвідом і показувати якусь експертність і просто проводити час разом добре.
Триватиме фестиваль до кінця вересня. Ірина Гнатюк, Івана Грузинська та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.